Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Знімальна група програми сьогодні у Бережанах. Бережани, центр міста. На термометрі мінус, а з неба ллє холодний дощ. Здавалося б, ідеальна погода, щоб залишитися вдома, але тільки не для місцевого ринку. Тут життя не зупиняється за жодних прогнозів. Сьогодні ми приїхали сюди, аби зрозуміти, як виживає малий торговий бізнес у дві тисячі двадцять шостому. Чому ж, попри яскраві вітрини супермаркетів із їхніми акціями та зручними лотками, люди все одно йдуть за домашнім сиром, м'ясом? Про здобутки, які даються ціною здоров'я, та проблеми, які роками не бачать у високих кабінетах, дивіться далі. Погода не мед, але прилавки повні. Для когось цей ринок – це можливість купити своє, справжнє, а для когось спосіб заробити на хліб. Проходимо між рядами.
Мене звати Марія.
Ви сама з Бережан.
Так, я сама з Бережан, живу е, корінний мешканець міста. І дуже люблю своє місто, бо воно гарне, красиве.
І кажуть, от мені тільки ми проходили, і кажуть, що почати з Марії. Почати <laughs> розмову з Марії.
Ну ні, бо, є- бо я вам кажу, я тут все знаю. І старожил, відколи Україна, відтуди баба сидить, як гриб. <laughs> Ну, що зробимо? Ну, війна в країні, а от тепер е, цей. В ринки виживаємо. По-перше, маємо дуже доброго директора, який пілкується за ринок, який все має. Я не то, що закриваю, вигороджую його. Всякі нюанси є, бо це є робота. Бувають і зле, але переважно більше добра. Не здала зима. Він організовував і трактор нам, і сам е, вручну грузили, і, і людей організував. Ну, коротше, що ми маємо директора на місці.
Заходимо всередину, аби дізнатися, чому для бережанців ринок – це знак якості, перевірений роками. А з якого ви села? Звідки ви?
З Надрічного, Бережанського району.
Ну, то у вас є корова, у вас є вдома птиця, у вас є все, все своє бігає.
Все, все натуральне, так.
Е, Працюємо, стараємося, і хочемо, щоб люди були задоволені і е, був попит на нашу продукцію.
А на війні у вас хтось є чи сусіди?
Та, та, родичі багато, допомагаємо чим можемо. Посилки відправляємо і постійно випічкою допомагаємо, продукцію даємо, як то кажуть дівчата, постійно і чим можемо.
Маю корови вдома, е, маю м- молочну продукцію, ну, продаю. Е, Все смачне.
Я бачу, що смачне, але так як ж то треба встати, то все позбирати і йти на, на маршрутку, чи чим ви добираєтеся?
Встаю п'ята година. Е, Автобусом, автобусом їду. Он раз на тиждень їду машиною. А так переважно автобусом, бо дуже дорога бензина, та й не, неможливо вже е, так е, цілий час е, машиною їхати.
А от зараз війна, такий тривожний час. Хтось у вас є на війні, можливо, чи сусіди?
Син.
Так.
Скільки ви вже ото стоїте за прилавком?
О, довго, довго вже. Років з тридцять, певне.
тридцять років.
Так, так, так.
Але продукція якісна, бо то ж все одно.
У нас домашнє, у нас тільки ми від людей беремо. Ми беремо з села від людей. Так що продукція якісна, нема покупців.
Але...
<laughs> І все.
А чому нема покупців? Коли якісна продукція, коли вона нині свиня вирощена на натуральних кормах?
А ви знаєте, скільки магазинів в Бережанах? І скільки м'яса в кожному є? І все. І як ви прийшли в маркет, берете сільотку, ще щось і берете попри то м'ясо, ні? Будете спеціально йшли сюди. Тим більше тут ще нема стоянки. Розумієте? Що не мають люди десь зупинятися. І все. І така біда. В общем, біди нема. Дякувати Богу за все. <laughs> Направду.
Але дивіться, домашню свиню це треба рік годувати.
А вони годують так, а ви думаєте, що вони годують? Так і годують. Але ж є, що, знаєте, хтось е, натуральними кормами, що вона така дуже добра. А є інакше має цей. Хтось зерном годує. Так, так. Так що, але переважно саме м'ясо домашнє.
У вас на війні хтось є?
Ой, в мене поранений внук. Більше нічого не можу сказати. сто дев'яносто. У мене розривалась міна, і в нього поранена нога. І нерв той основний вже трошки пощипали, але він відновлюється постільки. Але дякувати Богу, що живий лишився.
Господи, дав би Бог, щоб закінчилася війна.
Дай Боже, то просимо Бога більше, кого можемо просити. Більше нам ніхто не допоможе, як Бог не допоможе.
Марійки дуже часто купляю, пані Марії, м'ясо, м'ясо. Ну, я ще ніколи не жалівся. Для, для мене, для, для жінки дуже добре. Домашнє, ви, ну, годівля з поросяти натуральними кормами, так що не то, що десь там Я то кажу, знаєте, на хімії то все догори скаче та вода попід стелю і так далі. І, і смажимо, і, і котлети відбивні, і навіть печемо, бочки печемо. Дуже добре. Заправи жінка і прекрасно.
Ну, я думаю, ви часто ходите на ринок, так?
Звичайно.
Бо ви йдете по якісну продукцію.
Так, бо я зараз буду купляти бочок собі додому. Так що, ну я, я не знаю, я задоволений.
Краще. Краще взяти тут. Я тут завжди беру.
Ну, це ринок, тут в основному це м'ясо-молочну продукцію продають. І вона проходить, вся продукція, яка приходить, проходить на ринок, сюди на м'ясо-молочний павільйон, вся проходить контроль лабораторії, ветеринарної лабораторії м'ясо-моло-, цього Держпродспоживслужби. От як бачите, вони печаткують, все, все перевіряють. В сім годин починається, відкривається ринок, і вже зразу є три в нас контролери, які в лабораторії, які проводять повністю аналізи.
Будь-яка продукція тваринного чи рослинного походження, яка приходить на ринок, має відповідні документи. І тут ми проводимо вже ветсанекспертизу. У молоці визначаємо шість продуктів. сто двадцять секунд і питання вирішено. М'ясо е, е, поступає з відповідними довідками про передзабійний огляд тварин, які видаються на місці реалізації, тобто які тут надають нам ті довідки. І ми відповідно до тої довідки проводимо ветсанекспертизу м'яса. Трихінельоз, е, проба варки, дослідження на фіноз обов'язково. Це, це святе. Трихінельоз і фіноз. Дякувати Богу за, е, я вже працюю років двадцять п'ять, випадків трихінельозу не було. Але були випадки емфізематозного карбункулу, бичок чотириста кілограмів поступив, був утилізований. Відповідно, спеціальні ці. Ну і молочко, молочко шість е, показників. І саме цікаво, що молоко, кількість добавленої води. Якщо додаєш в молочко пару грамів, пару грамів води, е, до апарат гранат показує відразу. Відразу, скільки було процентів. Молочко ми провіримо кожного дня, кожного дня. На, на мастит це обов'язково. Ну, відповідно, є довідки на, про перед тварин на корову. Обов'язково кожен, який має. Ну і тут у нас ми проводимо експертизу і зменшилася е, дуже кількість е, молока. Чому? Скажімо, е, ну, скажімо так, куропатники село. Було триста корів, зараз чотири чи п'ять штук.
Залишилося. Люди випродають молоді, не, не хочуть займатися, а старші люди ще працюють з молочком. Так що ми вже тих старших людей знаємо кожну на ім'я, по баті, що в неї вдома, які діти, які за, за стільки років.
Ринок під час війни – місце, де за кожним прилавком своя історія чекання. Тут не просто купують продукти, тут підтримують своїх. Продавці тримають свій фронт, забезпечуючи свій тил, а покупці рахують кожну копійку, аби викроїти бодай щось на допомогу Збройним силам. Це кругообіг підтримки, де кожен розуміє, легких доль зараз немає, але є спільна мета.
Тут дуже смачне молоко, не раз навіть якщо, то ми ще навіть сметану збираємо з того молока, дуже, дуже смачно.
Натуральне.
Та натурально.
А що ще? Ви на ринок ходите часто на ринок?
Часто, я часто тут беру молоко, дуже смачно, дуже, дуже. І бачу, і люди беруть тут так само.
М'ясну цю молочну продукцію.
Молочну продукцію, так.
Ну тут і м'ясо бачу, все є.
Так, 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 це дуже все тут смачно, так. У нас Бережани дуже, взагалі місто дуже гарне і спокійне, дякувати Богу.
Ну тут нам так нажалілися дороги, снігу, ну то таке.
Ну, то, то таке, знаєте, сніг, кожної зими сніг стає і дороги погані стають. Так що головне, нам головне, щоб була перемога, а то все решта ми все відбудуємо і побудуємо, і все буде добре. Головне, щоб було мир на землі, щоб було все.
А хтось є на війні з ваших?
У мене брат рідний загинув. Ну, все добре. Все добре.
Прийшла за молочною продукцією, дуже смачна. Часто купляємо, доступні ціни і смачно рекомендуємо всім.
А ви сама з села чи з Бережан?
З села, але в селі проблема, що зараз худоби вже немає стільки. Тому приходиться доїжджати з Бережан за молочкою, з села приїжджати до Бережан за молочкою.
Ну і навіть то, що ви нині берете ту банку сметани чи молоко, то ви ж допомагаєте вже навіть тій корівці вижити, так?
Звичайно, то є наші такі також своєрідні донати в розвиток тваринництва. Тому
А хтось у вас на війні є?
племінник. Племінник є на війні. Ну, я думаю, що в кожній сім'ї є хтось такий, хто є на війні. Тому бажаємо миру всім, всім нам перемоги і всього найкращого. Надіємося на перемогу і надіємося на те, що все в нас буде добре, що ми Україну розбудуємо.
Так, ринок нас годує. В Бережанах маємо біологічну їду. Дякую тим селянам, що тримають птицю, корови. І ми, іменно ми, маємо змогу їсти біологічну їду. Так, все, і дякую.
А що йдете купувати? А що ви?
Іду купляти, молоко купляю, дуже хороше молоко, пастерилізоване. І І грибочки мені принесли сухі гарні, тому що Бережанщина багата на гриби сухі.
Син прийшов на відпуск. Вчора в нього було день народження, а завтра приїдуть діти з Тернополя і дочка звідси поприходять, і треба дещо докупити ще. Син прийшов, ж кажу, прийшов на п'ятнадцять днів. То двадцятого числа вже їде. І зять воює з першого дня, і в АТО був, і є, є на війні, але просвідку не видно там. Вони обидва, той був на Запоріжжю, вже перекинули його на Дніпропетровщину, і син там. Нема, нема спокою. І... Але на все треба на Бога надіятися, на все Божа воля. І я думаю, що то закінчиться, і що ті діти наші повернуться живі і здорові.
Підходимо до кіоску, де пахне хлібом, ніби щойно дістали з печі.
Наш хлібчик свіженький, ароматний, є всякі види, всякі сорти хлібчика. Гарячий хлібчик нам привозять. Якщо є потреба, два-три рази привозять нам гарячий хлібчик, довозять з нашої пекарні, місцевий виробник. У нас є і багети гречані, почнемо, і пшеничні багетики, і цибулькові, чесничкові булочки, і з капустою, і з картоплькою, і з кремчиком, і мак, і вишенька, і сирочок, і бананчик у нас є. Є рогалики ось такі, у нас є хлібчик другого сорту з кменом, є такий подовгастий, є солодовий, ем, бутербродний, цибулевий, житньо-пшеничний, навіть бережанський хліб наш є з назвою такою гарною. І білий, різаний, нерізаний, всякий у нас є, і висівковий, і житньо-пшеничний, половинки різані, і елітні, батончики, булочки сімейки, все у нас є.
Пройшовши цими рядами, розмовляючи з людьми, я зрозуміла головне. Наш ринок – це вже давно не про торгівлю. Це про те, як ми тримаємося один одного. Тут кожна продана банка молока – це внесок у виживання села. Кожен мішок картоплі – це допомога дітям у місті або збір на черговий дрон для сусіда, який зараз на війні. Кооперація для цих людей – це не складний термін із кабінетів. Це коли один підраховує коло прилавка, інший підвезе товар, а громада разом не дасть пропасти своїй людині. Голова правління Бережанського районного споживчого товариства Ярослав Гриник розповідає, понад сорок два роки працював головним бухгалтером, а вже шість років очолює товариство. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році ринок було передано обласною споживспілкою управління Райсте разом із першим директором Ярославом Лосиком він розробляв перший статут, наполягаючи на чіткому обліку та окремому балансі ринку як розрахункової одиниці. Згадує, у свій час ринок активно розвивався, діяли павільйони для торгівлі овочами, приїжджали продавці з інших районів, працювала м'ясна торгівля. Підприємство навіть самостійно закуповувало м'ясо та мало власний транспорт. Сьогодні на території працюють вісімнадцять м'ясних магазинів, однак сам ринок переживає період змін і поступового перепрофілювання.
Що хочу сказати з історії. Бережанщина була, Береж... самі місто, місто Бережани, це було ринок. От. Все, весь ринок був ще до війни навколо ратуші, Бережанської ратуші, навколо була, це, яку історію подивитися, і фотографії є, це все була площа ринок, вона так називається, і кругом неї були місць, торгівля. От. Ви зараз знаходитесь на вулиці Збіжева. Чому Збіжева вулиця? Тому що збіжжям тут торгували, тут ще спокон віків був вулиця отак Збіжева, і тут оде, оце одна територія на цій вулиці є. <laughs> Більше нема будівель, нічого, це на вулиці Збіжеві є оцей будинок і оці всі прибудови, що ми зараз побудували вже після того. От. І це так і назва йде Збіжева від тим, що торгували збіжжям. От. І я надіюся, що ще е, навіть в, в реєстрах не можуть знайти тої вулиці Збіжева, але ми реєстр маємо свідоцтво, маємо всі документи на вулицю Збіжева. І ринок знаходиться на вулиці Збіжева. Цей. Ми тим тішимося, що це є старовинність і вона досяг, досягнуто того історичного значення зараз. Що стосується <clears throat> таких загальних показників, зараз трошки у нас, як би не було, люди відійшли. За останні півроку відкрилося чотири таких великих магазини, які знаходяться вони недалеко, двісті метрів маєте най-най. Від нього п'ятдесят метрів фора, далі сто метрів А Т Б, напроти нього торба. Це є великі торгівельні заклади, які, звичайно, потягнули покупців трошки з ринку. Але, я надіюся, це зараз зимовий період, настане весна, настане більше оце виробництво сільськогосподарської продукції, і цибулька зелена, і огірочок, і помідорчик, і тут. А ще Така дере- розсадою. Ми зараз торгуємо тут розсадою. Деревця молоді, щепи, от цей, теж продають цей. І люди задоволені, я рахую, цей. Нема таких казусів. Ну, звичайно, зараз у нас трошки погода зробила такий казус, що дороги не, невідповідні і це. Але ми великих зусиль приклали, щоб той сніг вивезти звідси. І все зробили для того, щоб люди, бачите, все-таки є сьогодні, хоч і погода така дощова, але є сьогодні люди на ринку.
Отже, як кажуть, на Бережанщині головне пережити зиму. А її залишилося немало й небагато, на заячий скіп. А тоді весна, усе зазеленіє, життя триває, Україна вистоїть. Ви дивилися програму «Сільський календар». Гарної ж вам всім погоди і щедро-щедро врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, нехай все у вас буде добре. Слава Україні! Героям слава! Господи, благослови Україну перемогою, а землю врожаєм.
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.